Всім привіт! Колишній президент України Петро Порошенко виступив за перекриття південної гілки нафтопроводу «Дружба» і заборона на перевезення російських вантажів по Суецькому каналу. Своєю ідеєю він поділився в статті для видання. За словами Порошенка, таке обмеження додасть ще від трьох до чотирьох тижнів для того, щоб танкер дістався із західних портів Росії до деяких країн, зокрема Китаю та Індії. Екс-глава України також зазначив, що Росія буде втрачати більше коштів від довгих маршрутів. Він також повідомив про готовність української сторони прийняти втрати в доходах у разі закриття південної гілки нафтопроводу «Дружба». Порошенко звернувся до інших країн з проханням не допустити розвитку тіньового флоту танкерів, що перевозять російську нафту. Крім того, він закликав стримувати поставки зрідженого природного газу з Росії і постачати Україні більше озброєння. Раніше агентство повідомило, що влада Польщі в лютому експортує по трубопроводу «Дружба» двісті двадцять тисяч тонн російської нафти. Місяць тому обсяг оцінювався в п'ятсот тисяч тонн, вказав автор публікації. Зазначалося, що рішення пов'язане з рішенням польського нафтопереробного концерну не продовжувати контракт з Роснефтю. Угода передбачала щомісячні поставки триста тисяч тонн нафти. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!